Краще пізно, ніж ніколи, подумали у станиці Конотоп скаутської організації «Пласт» і влаштували для дітей свято весни у червні. Через війну провести його вчасно не вийшло, втім за хорошої погоди організаторам заходу вдалося влаштувати більше різноманітних ігор та занять на природі. Як пластуни завершили сезон навчання, дивіться у нашому сюжеті.
Річка, байдарки і веселий гурт. Так конотопські пластуни проводять свято весни, яке підбиває підсумки усього навчального року і відкриває сезон літніх розваг.
Для пластунів це дуже важлива дата, яка дає початок літнього життя. Вона завершує пластовий рік сходин і починає такий період літній, коли діти їздять на табори, за можливості проводять походи, виходи, туристичні якісь заходи. І саме свято весни розпочинає цей процес літнього відпочинку і узагальнення всіх знань, які здобули за рік, і здачі вмілостей, яким навчилися.
Окрім веселощів та змагань, пластунів чекають нові майстер-класи і навчальні виклики, які передбачені програмою скаутської організації.
Сподіваємося, що діти нашого міста проведуть це літо активно, корисно, різноманітно. А навіть якщо не буде таборування в тому розумінні, до якого ми звикли, то хоча б якісь денні заходи зможуть замінити дітям пластовим і дітям нашої громади цей час для того, щоб вони його не втрачали в зв'язку з викликами, які нас оточують, а щоб вони встигли здобувати свою програму і виконувати свої вмілості відповідно до їхнього віку.
Літній сезон українські скаути відкрили плаванням на байдарках, естафетами та патріотичними майстерками. Крім того, пластуни нарешті отримали свої відзначки. Деякі діти тримали їх у руках вперше.
Ліву.
Ліво.
Так, вітаю. Ви всі проходили вмілість добродушок. Пам'ятаєте, робили добрі справи, розбиралися, чим у нас добрі справи від обов'язка відрізняються. Так, робили звіт, батьки мені скидали фотографії, тому ви всі пройшли цю вмілість.
Під час відкриття нашого заходу свята весни діти отримали довгоочікувані відзначки за вмілість. Протягом року вони проходили певні вмілості, і найменші наші учасники пройшли першу свою вмілість добродушок, і вони її отримали, тож вони зможуть пришити на свій однострій, який, сподіваюсь, до 1 вересня вже всіх з'явиться.
На свято до скаутів завітали і старші пластуни та виховники. Деякі з них нині служать в ЗСУ, тож часу для малечі приділяють менше, але їх завжди чекають у рідному пласті. Нині в українській скаутській організації не вистачає виховників, які б влаштовували дитячі табори, подорожували та займались з дітьми. Втім, долучитися до цієї ініціативи ніколи не пізно. Анна Мельниченко, Володимир Богдан. Новини «ПравдаТут».